Аби тримати контроль над забезпеченням зайнятості соціально незахищених громадян, зокрема неповнолітніх, на Житомирщині за кожним населеним пунктом закріплено працівників служби зайнятості – кураторів. Вони й здійснюють соціальний супровід та опікуються тим, щоб кожен випускник школи або професійно-технічного навчального закладу, який має додаткові гарантії у сприянні працевлаштуванню, не залишився поза увагою.
Упродовж липня місяця ми обслуговували понад двісті осіб, які на дату реєстрації в службі зайнятості, яким на дату реєстрації не виповнилось вісімнадцять років. Тобто ми мали перехідних з минулого року і в цілому таких дітей обслуговувалося понад двісті осіб. сімдесят одну дитину ми змогли працевлаштувати.
Проблема працевлаштування неповнолітніх полягає у тому, що більшість із них не мають професії або практичного досвіду роботи. Тому службами зайнятості відшукуються різні шляхи підвищення конкурентоспроможності таких молодих людей. Одним із варіантів є надання їм робітничої професії, яка користується попитом на сучасному ринку праці.
Плануємо, не знаю, чи вдасться, мати своє базове профтехучилище, щоб воно комплексно могло годувати не однопрофільних спеціалістів, а відповідаючи на запити ринку праці за наш рахунок і багатогалузеві проблеми, які існують тут, щоб можна було їх вирішувати самим.
Можливо, спонукають роботодавців брати на роботу соціально незахищених громадян деякі нововведення, передбачені новою редакцією закону про зайнятість.
Ну, наприклад, тому роботодавцю, який бере на роботу соціально незахищених, компенсація єдиного внеску, так як зараз всі фонди об'єднані і вони працюють під спільним знаменником.
На нараді обговорили інші нововведення закону, зокрема щодо стимулювання роботодавців до створення нових робочих місць, проаналізували особливості надання профорієнтаційних послуг соціально незахищеним категоріям громадян та форми сприяння зайнятості людей з обмеженими можливостями. Підсумовуючи, заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих зазначив.
Ми, як ви приділяли велику увагу незахищеним верствам населення, так це і будемо продовжувати робити, незалежно від того, як змінюється законодавство. Разом з тим, от сьогоднішній захід показує, що введення нових норм законодавства е, стикається із певними реаліями життя і потребує уже негайного якогось допрацювання і дошліфування, і в тому числі внесення змін. Ми сьогодні про це говорили, і в принципі це дуже добре, що ми так швидко на марші, там от в травні Певні норми вступили, і ми вже сьогодні за три місяці роботи бачимо, де потрібно трошки поправити. І я думаю, що і позиція Сергія Миколайовича Рижука, він завжди відгукується на напрацювання експертів добре, буде оформлена в законодавчих ініціативах обласної державної адміністрації, ми будемо підтримані, і ті шероховатості, які сьогодні є, будуть зняті.
Напередодні двадцять другої річниці незалежності України кращі працівники обласного центру зайнятості були нагороджені почесними грамотами і відзнаками.